Раді представити вам цікаву добірку нових фільмів, які варто переглянути кожному. Відкриє сьогоднішній топ фільм «Щастя для початківців». Хелен записується на курси виживання в дикій природі через рік після розлучення. Завдяки цьому досвіду вона дізнається, що іноді потрібно справді загубитися, щоб знайти себе. У фільмі ви познайомитесь з Хелен Карпентер, 32-річною жінкою, яка нещодавно пережила розлучення. Невпевнений молодший брат Хелен умовляє її записатися на курси виживання в дикій природі. Спочатку вагаючись, вона вирішує зробити рішучий крок, не знаючи, що найкращий друг її брата приєднається до них у цій пригоді. У міру розвитку сюжету ви будете насолоджуватись чудовою сумішу гумористичних моментів, несподіваної романтики та глибокого особистісного зростання. Початкові побоювання Хелен змінюються дивовижними відкриттями про себе та навколишній світ. Проходячи через випробування та негаразди дикої природи, Хелен здобуває цінні уроки про стійкість, рішучість і здатність насолоджуватись несподіваним зв'язкам. У міру того, як вона долає труднощі курсу разом із своїм кращим другом свого брата, їхній зв'язок розвивається, призводячи до розуміння один одного. Фільм «Мати Христа». Історія Діви Марії, яка після божественного знамення про швидке народження Божого Сина змушена втекти від переслідувань царя Ірода. Стурбований пророцтвом про своє швидке падіння, Ірод оголошує полювання на всіх немовлят держави. Марія та Йосип біжать у надії врятувати свого новонародженого сина Ісуса, якому судилося змінити хід людської історії. Батько року. Молода дружина перевертає безтурботне життя свого чоловіка з ніг на голову. Вона покинула на призволяще свого підстаркуватого чоловіка з двома маленькими дітьми та боргами за сімейний бізнес. Тепер він має відповідати за двох малих дітей, хатню роботу, сімейний бізнес та оплачувати рахунки. Єдина ідея, яка приходить йому в голову, покликати на допомогу старшу доньку від першого шлюбу.
У коледжі твій батько і мати Еми зустрічалися. Вони що? Це було несерйозно.
Стрічка «Мати нареченої» – це своєрідна комедія помилок, що зачіпляє декілька поколінь. Після повернення доньки після навчання за кордоном у столиці Великої Британії, вона приголомшує свою матусю сенсацією. Вона зібралась виходити заміж. Церемонія відбудеться на курорті Таїланду, тому мати і донька вирушають туди, щоб як слід підготуватися до весілля і познайомитись із сім'єю нареченого. Напруження пристрастей зростає, коли Лана дізнається, що майбутній зять, який поцупив серце її доньки, є сином людини, яка вщент розбила її серце в юні роки. Це легкий і цікавий фільм з чудовим акторським складом та красивими пейзажами, який гарно впишеться у вашу вечірню програму для розвантаження нервової системи після робочого дня. Легка смішна комедія із хеппі-ендом.
Така як ти. Це історія про архітектора Доусона Гейджа, який після смерті коханої вирушає на пошуки її зниклої сестри-близнючки. Незабаром після того, як він все ж таки знаходить Енді, між ними виникає роман. Фільм «Час жити». Перспективна шеф-кухарка Алмут випадково збиває машиною Тобіаса. Ця аварія кардинально змінює життя двох молодих людей і стає початком неймовірного роману, який вкотре доводить, що кохання об'єднує абсолютно несхожих між собою людей. Комедійна драма «Залишенці». Події розгортаються на початку 1970-х років у приватній школі в Новій Англії. Ангусу, Домінік Сессо, нема куди поїхати на різдвяні канікули, тож він змушений залишитися на 2 тижні у школі. Разом із ним залишають одного з викладачів – Пола Ханема. Серед усіх педагогів школи містер Ханем найсуворіший. Він ніколи не йде на поступки та не робить жодних кроків назустріч учням. Залишившись один на один із Ангусом, він продовжує поводитись так, як звик. Вчитель не врахував, що бувають люди значно впертіші за нього. Зрештою, впертість – це чудова спільна риса, аби потоваришувати. Комедійна драма «Залишенці» створена таким чином, ніби не події розгортаються у 70-х, а фільм знімали у ті часи. Чимало зусиль доклали, аби створити відповідну атмосферу. Який фільм будете переглядати в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Бувай!